Четвертий ігровий день другого туру Суперліги ДМАРТ відкривало протистояння СК «Балта» та галичанка ЗУНУ. Перемогу в цій зустрічі здобули саме представниці Одещини. Зараз спілкуємося з представниками команди переможниці, а саме з головним тренером Сергієм Кольцовим та центральною блокуючою команди Світланою Фартушняк. Світлана, розпочнемо з вас. Вітаємо вас, по-перше, з дебютною перемогою в елітному дивізіоні. Ваші враження?
Дякую. Враження класні, дуже приємна гра. Ми виложились на 100%. Кінцівку чуть-чуть не потягнули, розслабились трошки. Но я вважаю, що це була наша гра і ми виложились на 100%.
Ваша команда дала відлік так цим особистим нагородам. Сьогодні здобула Ірина Нугіна. Що можете сказати з цього приводу? Чому так сталося? Чому саме вона? Чи підтримували свою партнерку по команді?
Вона велика умнічка, вона заслужила. Кожен ігрок, ми команда. У нас кожен гравець заслужив кращого гравця. Ну, по статистиці виявляється, що вона найкраща. Я її цим вітаю, дуже рада за неї.
Як ця перемога вплине на ваш психологічний стан, тому що до цього ви ще не вигравали, а зараз уже дали так старт цим звитягам?
Звичайно, перемога це дає нам впевненість і далі, що ми будемо працювати над собою і краще виігрувати, і щоб попадати в четвірку.
Дякуємо. Пане Сергію, будь ласка, ваш коментар.
Я хочу привітати перш за все наших захисників в цей день. Це велике свято для нашої країни. І хочу подякувати, що їм, нашим захисникам, завдяки їм ми зараз можемо насолоджуватись життям, грати в волейбол. І я вважаю, що це найголовніше. Команду вітаю свою з першою перемогою. Вони б, може, були би і раніше, але просто нам по сітці попався Прометей, Аланта, Луцьк. Сьогодні дівчата заслужили на цю перемогу. Я хочу в цій грі перш за все відзначити Свєту Фартушняк. Вона молодець, вона сьогодні зіграла те, що ми від неї хочемо. І я думаю, що десь вже в середині сезону вона заграє в той волейбол, який ми від неї хочемо. Але сьогодні вона показала свою найкращу гру в чемпіонаті, і завдяки їй теж ми мали змогу атакувати з одним блоком. В принципі, гру ми контролювали.
Можу тільки відмітити, що ми спочатку трошки нервували і були там проблеми у нас з прийомом. Не дуже хороший сьогодні прийом. Міг би бути кращий, багато ми простих м'ячів приходилось збивати. І кінцівку, ми зараз про це поговоримо, не можна. Ну, 29 вигравати і 24-20, я один тайм-аут, інший тайм-аут. Такого не можна допускати, треба рішати ці завдання, як має бути. Трошки розслабились, то що Світа і казала, що це показник непрофесіоналізму. Я думаю, що ми над цим теж будемо працювати. Дякую Тернопілю за гру. У них дуже молода команда, я думаю, що у них все попереду.
Ви сказали, що сьогодні на початку нервували трохи, але так ви збоку виглядали досить таким спокійним. Чи передавався цей спокій вашим підопічним на майданчику?
Я, в принципі, розумів, ми розбирали команду, я розумів, що треба робити. Просто дівчата на початку гри не зовсім не пішов прийом, звідси пішла вже проста гра, повише 2, повище 4, десь не забили, десь відскочило від рук, але я розумів, що, в принципі, рівень нашої команди дозволяє, тим більше в нас не було, ми там не відставали на 5 там, чи на 6 очок, що я мав нервувати. Гра була рівна, але я розумів, що якщо ми вирівняємо ті моменти, в яких у нас не виходить, то, в принципі, результат першої партії ви бачили, тому я і не нервував. Я тайм-аути почав брати тільки в третій чверті.
Дякую вам за коментарі.
Дякую.